Мої дорогенькі, усім доброго, мирного дня! З вами я, Наташка, ви на моєму каналі по в'язанню. Сьогодні хочу вам представити свою готову роботу в С П «Філейна краса українських майстринь». У мене зв'язалась ось така серветка-ціплятка, на Пасху я в'язала. Святити Пасху я не пішла, бо було дуже холодно і я захворіла. Але в мене вона є, і я думаю, що вона мені буде в нагоді, і буду, буду накривати кошик. Так сталося, що в цьому прекрасному С П стали переможницями усі дівчата. І мені прийшл, прийшов приз. І я хочу вам показати, що ж мені прийшло, тому що моя серветка теж виграла приз. Я була в цьому С П спонсором, і двом дівчаткам поїхали мої подаруночки. Я не знаю, надіюсь, що вже все дійшло, але мені ще, хто, ще ніхто не писав, але я надіюсь. Так, приз я отримала від Оленочки Козаченко, нашого організатора цього С П. Внизу будуть, буде посилання на Оленочку. <clears throat> Дуже дякую за такий <laughs> дуже чарівний подарунок. Прямо вау-вау. Давайте розпочнемо з самого такого вау. Дивіться, яка мені прийшла сумка. Боже, наскільки мені ці сумочки виручають. Одна в мене є подарована, я нею користуюся. Все хочу собі пошити, але я лінуюся, чесно вам скажу. Дуже, дуже класно. Дивіться, які тут со... совенятка. Дуже класна, прикольна сумка. Вона тут має, я тако виверну, вже вам все показати, тому що погано буде видно. Вона має тут повноцінних карманчики з однієї сторони і з іншої. Вони досить високі, можна ховати, е, <clears throat> можна ховати спиці, гачки, дуже воно таке, ну, дуже класне. Тому я дуже задоволена, дуже-дуже-дуже дякую. Якраз те, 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 що потрібно, через те, що не, не вистачає таких торбинок, таких сумочок проектних. Так, прийшов смаколик. Мої малечі вже хочуть його пожар з'їсти, але я кажу, дайте я хоч бігом відео зніму. Прийшов чай, дивіться, який мені. Дуже люблю чаї, буду куштувати. От цю фірму теж люблю. У них дуже, дуже прикольні смаки, такі ароматні чаї. Е, так, і ну як ж без пряжі, як без пряжі, прийшла мені пряжа на шкарпетки. Ось така.
Це буду в'язати шкарпетки обов'язково. Тут навіть є крапушки такі різнокольорові попадаються. І ось ця прийшла, це меринос з акрилом, вроді п'ятдесят на п'ятдесят, тисяча чотириста метрів мені Оленка писала. Така тоненька, колір супер джинсовий, я дуже люблю цей колір. Мало з нього в'яжу, але колір цей люблю. Так що ось такий був подаруночок. Леночка, дуже-дуже тобі дякую. Дякую всім дівчатам за участь в цьому С П. Ну і до скорої зустрічі. З вами була я, Наташка. Я надіюсь, що ми будемо далі приймати участь в чудових С П, вигравати призи. Навіть якщо не вигравати, приймати участь або бути спонсором, це дуже надихає і, ну, я не знаю, мені, мені сподобалося. Наприклад, що бути спонсором теж. До скорих зустрічей!